Вітаємо вас, Бджоло Садиба Знатний Мед. Хочу показати вам наші колоди. Знаходимося зараз в Київській області. Жовтень місяць. От. Колоди ось маємо вже розбирати. Розбираються вони один раз за сезон. Тут зараз ви бачите 4 колоди наші великі. Вони всі з різних порід дерева. От. Ну, ще їх борті називають. Ну, борті то все-таки в основному ті, що на деревах висять. Ті, що на землі, це колоди, вони або на землі стоять, або на таких ось підставочках, чи там на піддонах. От. Це колодний більше мед. Ну, оця колода, вона соснова, наприклад. Із сосни. Це тополя. Ця колода, бачите, має отаку дверку. З нею трошки зручніше працювати, ніж з от такими цілісними, тому що тут зверху приходиться вирізати всі соти. Це дубова колода. Діаметр її майже метр, щоб ви розуміли. Це з верби. Теж така стара верба, теж десь метр в діаметрі. Розбірка зверху відбувається, бачите, навіть пеньочок приставлений, щоб було зручніше, бо колода таки висока. Ну, ось навесні ми заселяємо в ці колоди бджіл. В основному це рої, засипаються туди. І там вони розвиваються цілий сезон, будують соти, носять мед. Ніякої вощини там немає. Все будується самостійно бджолами. Мед в абсолютно натуральних своїх умовах, язики такі <clears throat> вони вибудовують. От, природній баланс всіх параметрів, в першу чергу СО2. От, мед цей вважається більш корисним навіть, ніж звичайний мед. В ньому більше лізоцину і так далі. Ну, принаймні він точно натуральний, максимально, як це можливо в сьогоднішніх умовах його виробити. Трудомісткий, звичайно, процес і заселення, і потім розбірки колоди. От, це не так все просто. Меду такого не є дуже багато. З великої такої колоди в хороші роки можна отримати, ну, там, 10 кілограм, 15 кілограм, наприклад. Це непогано вважається, в принципі. От. Тому так, бортового меду його багато не буває. От. Ну і він, відповідно, дорожчий. І за рахунок своєї цінності і свого такого древнього, стародавнього традиційного способу виробництва, і за рахунок оцеї трудомісткості. Ви бачите, що кожна колода має у нас свій номер. От, ми знаємо, звідки який мед.
Як правило, вказуємо це потім на баночці з меду, з якої саме колоди цей мед. Ну ось, так я вам розказала, щоб ви побачили, що це все реально існує. Не відкриваю, тому що зараз погода дощова, дуже прохолодно. Бджоли, звичайно, злі. От. Ми розбірку сьогодні хотіли робити, але перенесли на пару днів, тому що погода зараз не сприяє.